Всім добрий день! Вирішив я записати вступ до відео по ремонту шістсот п'ятого пижика. Даний автомобіль я купив іще в далекому дві тисячі дев'ятнадцятому, здається, році. Простояв він у мене без ремонту, так би мовити, десь рік. Вже потім я почав щось із ним робити. По тій причині, що не було ніяких запчастин. Взагалі практично я не міг нічого знайти. Я потроху розбирав, дивився, так би мовити, проводив дефектовку. І що знаходив, те купляв, складав, так би мовити, це все в склад. Скажу наперед, запчастини на дані авто, а іменно з трьохлітровим двигуном, а в мене ще так вийшло, що він ще й двадцятичотирьохклапанний. Я так зрозумів вже потім, що вони не досить поширені. Так от, запчастин на ці автомобілі, на ці двигуни практично нема. Я лише тільки рік шукав е, кольця. І ледь, так як я не знав ні назви, ні, ні розміру ніякого, який розмір цих колець, тільки діаметр циліндрів, я ніяк не міг їх знайти. Через рік я знайшов кольця і потім уже потихеньку почав е, скуповувати прокладки. Потім все буде показано. Прокладки я купив, підголовки, е, сальники, клапанів, розпредвалів, коленвалів. Все це я потихеньку скупльовував. От, і коли в мене з'явився час, я почав уже потихеньку якби робити цей автомобіль. Е, скажу, що тут було. Е, коли я його купляв, двигун взагалі не працював. Як сказав продавець, так як я автомобіль купив по техпаспорту, не власник, а продавець, е, прогоріла прокладка Г Б Ц. Я, в принципі, на це і надіявся, що заміняться прокладочки і все буде добре. Але не так сталося, як гадалося. При дефектовці виявилося, що блок тріснутий. От, потім е, вже е, якби перед тим, як розбирати, я все-таки запустив двигун. Виявилося, що він не набирає обертів, на холостих худо-бідно якось робить. От. Я не знаю, що робили переді мною. Тобто я не впевнений навіть, що високовольтні провода стояли на своїх місцях.
От, потім вияснилося, що одна форсунка не працювала взагалі. Е, клапан холостого ходу, здається, теж не працював. І, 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 і при замірі компресії виявилося, що, здається, я вже точно не пам'ятаю, в одному циліндрі сім, в другому в якомусь там шість, п'ять, можливо чотири де було, а в деяких взагалі не було компресії. От. Е, була підозра на е, емульсію в, в поддоні, але емульсія була, тільки вона була у клапан, зверху в клапанних кришках, е, в поддоні, в, в маслі емульсії не було. От. Е, вода, двигун, до речі, працював, я не знаю, чи він працював, чи просто була в ньому залита вода в рубашку охолодження. Так от вода попадала в циліндри. Не в масляний поддон, а іменно в циліндри попадала вода. От. Потім ще вияснилося, що в роздатчику е, запалення був зломаний угольок, центральний контакт. Я це вже виправив, вже все нормально. Е, отакі справи. Так що, якби таке коротке пояснення е, до, до цього відео по ремонту. Скажу ще, що взагалі-то я не планував ніякого ролика, нічого не випускати. Е, я просто хотів відремонтувати автомобіль і їздити на ньому. Я не планував ніяких відео випускати, але е, я побачив, що в інтернеті взагалі практично немає інформації по цьому автомобілю. Дещо по ходових, дещо, можливо, по кузову. А що стосується двигунів, взагалі ніякої інформації я не знайшов. От, деякі там є відео незначні. От, а іменно з ремонту двигуна, так би мовити, капітального, нічого не було. Отож я вирішив зробити своє відео. Можливо, комусь це знадобиться. Можливо, хтось побачить якусь інформацію корисну для себе. Отож, дивіться, коментуйте. Можливо, щось кому буде непонятно, неясно. Пишіть у коментах, по можливості буду відповідати. Приємного перегляду!